Зараз буду, зараз буду обідати, друзі. Це в мене такий сніданок, який переходить в обід. Ось, що я буду їсти зараз? Буду їсти зараз бігус, бігус, капуста з м'ясом, гріночки буду їсти. Буду їсти помідорчики, буду їсти огірочки, огірочки буду їсти. Ось іще, люди добрі, буду їсти ще кавун. Бачите? Кавун з бігусом. Це дуже смачно. До речі, я спробувала, дуже-дуже смачно. Я навіть не очікувала, що буде смачно. Він, знаєте, як доповнює твою їжу. Бігус, він трошки такий гострий, а кавунчик солодкий і виходить супер клас. Вкуснятина. Я зніму окуляри, бо я погано бачу в окулярах. Так. Ну що, смачного? М. М. Ням-ням. Ням-ням. Угу. Ви знаєте, навіть не потрібний помідор, огірок. Смачне з, з кавуном. Угу. Дуже смачно. Угу. Спробуйте, не пошкодуєте, дуже смачно. Гріночки. М. Бігус супер клас. Угу. Угу. Дійсно, я не очікувала, до речі. Вирішила перевірити. Спробуйте і ви. Дуже смачно. М-м-м. Во. М-м.
М. Люди, це так смачно. Кавун можна їсти чим завгодно. Можна з сиром. З чим завгодно можна їсти. Деякі люди їдять з хлібом. У мене подруга їсть з чорним хлібом. А я й не знала, що це смачно, а це дуже смачно. М? М, Обожаю. Бігус обожаю. А ще з кавуном. М. Супер клас. М. З огірком також смачно. Угу. Клас. А з помідорчиком? А з помідорчиком? Кавун взагалі доповнює так, доповнює смак, що я кухар навіть ніколи б не придумала таке. Супер. М-м-м. Смакота. Там народ у нас мудрий. М-м. Дуже шкода, що скоро завершується все. А в мене ще в холодильнику є бігус. Ще пізніше з'їм. М? От як корисно дивитися те, що їдять друзі. І сам з'їси щось смачненьке. Клас. <clears throat> Клас. До капусти солоденького щось, це супер. Угу. О. Ще буду їсти.